Дуже цікавий лазерний рівень в кейсі в максимальній комплектації з двома акумуляторами. При цьому ціна, ціна зараз дві з половиною тисячі гривень. Подивіться, який чудовий комплект. При цьому сам лазерний рівень досить компактний і має ось таку класну фішечку, як поворотні башти. Акумулятор ставиться ось таким чином. До речі, в комплекті ж два акумулятора. Доки один заряджається, другий можете користуватись. Отут рычаг розблокування маятника. Кнопка H відповідає за горизонти, V за вертикалі. Абсолютно кожна башта вміє обертатися для того, щоб виставляти сліпу зону. Дисплей, на якому зображено ступінь заряду розряду акумулятора. Лазер абсолютно повністю сам вирівнюється, має систему автоматичного вирівнювання, є функція блокування маятника для перевезення, є режим роботи з приймачем. В комплектації є зручний мікроліфт для регулювання висоти, така поворотна база. Кожна ніжка регулюється по висоті, і тут ми маємо велику різьбу. Зручне магнітне кріплення з неодимовими магнітами і пластиною. Швидкий пульт з системою Bluetooth. Можна скачати додаток на телефон. Зарядний пристрій можна підзаряджати окремо акумулятори, а можна під час роботи. Класний зручний кейс з м'яким наповнювачем всередині. Я особисто калібрую кожен лазерний рівень. Похибка прилада не більше двох міліметрів на десяти метрах, один рік гарантії. Замовити можна тут. Ціна дві з половиною тисячі гривень.